Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Далі читаємо Святе Писання. Сьогодні в нас на черзі восьма глава другої книги Царств. Після цього Давид уразив филистимлян і упокорив їх. І взяв Давид Мефех Гаама з рук филистимлян, і вразив моавитян, і зміряв їх мотузкою, поклавши їх на землю. І відміряв дві мотузки на умертвлення, а одну мотузку на залишення в живих. В цілому восьма глава буде присвячена завоюванням різних народів, різних нових земель, міст Давидом для Ізраїля і для тих, хто нещодавно приєднався до нашого читання, потрібно сказати, нагадати, що чому Бог попустив оці всі війни, які були у Старому Заповіті, і чому Ізраїль завойовує землю, яка населялася багатьма народами, і вони називалися Ханаани. Це така загальна назва тих народів, які населяли той край. Справа в тому, що ті народи вдалися до ідолопоклонства, і в них було таке життя, що вони самі себе знищували. І якщо їх, ну, дозволити їм лишитися жити, так би мовити, то вони своїм поганим прикладом будуть духовно заражати інших людей, теж спонукати до такого гріховного життя, і, а будь-який гріх, він рано чи пізно приводить до самознищення людини. Іншого шляху точно немає. І тому вони були приречені на загибель. Хоча треба сказати, що всі ті народи прекрасно бачили і знали історію, як Бог допомагав Ізраїлю, вони все знали, переказували, ми пересвідчились з вами неодноразово в Святому Писанні, що ці язичники знали все, який Господь ізраїльський, і тому вони мали можливість долучатися до того народу. Багато хто з людей так і робив. Тому тут все робиться на спасіння. І тут ми з вами прочитали, що Давид якось там відмірював мотузкою одних для життя, інших на смерть. Що це означає? І Єронім Стридонський, преподобний отець Святої Церкви, говорить про те, що це приклад двох невісток Неєман. Ми читали з вами в книзі Руф, там була Орфу і Руф. І ось одна, це Орфу, обрала лишитися без своєї свекрухи, і вона пішла до свого народу язичницького, і вона пішла для того, щоб там померти. А Руф обрала народ ізраїльський і каже: твій Бог буде моїм Богом, твій народ буде моїм народом. І тому вона обрала спасіння. І насправді з неї постане, з його роду постає Давид, а відповідно потім і Спаситель теж походить із цього роду. Руф згадується у іменах, які читаються в Святому Євангелії, у родоводі Ісуса Христа. І отже, тому ось такий символізм і таке пояснення, от чому Давид відмірює одним на загибель, іншим на життя. Значить, у них такий був вибір. Якщо їх лишити живими, тих, хто обрали шлях проти Бога, від Бога, шлях поклоніння ідолам, то вони все одно самі себе знищать та ще й будуть оскверняти лице землі. І зробилися моавитяни у Давида рабами, які платять данину. І вразив Давид Адраазара, сина Реховового, царя Сувського, коли той ішов, щоб відновити своє панування при річці Єфраті. І взяв Давид у нього тисячу сімсот вершників і двадцять тисяч чоловік піших. І підрізав Давид жили у всіх коней колісничних, залишивши собі з них для ста колісниць. У Давида тепер вже з'явилися колісниці. Давайте коротенько згадаємо, що раніше це військо воювало, воювало лише за допомогою дуже примітивної зброї. А колісниці, досить на той час така стратегічна зброя, була вже з давніх давен, навіть ну, на той час порівняно, це вже пройшло кількасот років, як у Єгипті вже були колісниці, а Ізраїль завжди перемагав лише упованням і надією на Бога, лише Божою допомогою, дуже простою зброєю. І прийшли сирійці дамаські на допомогу Адраазару, царю Сувському. Але Давид уразив двадцять дві тисячі чоловік сирійців. І поставив Давид охоронні війська в Сирії, Дамаській, і стали сирійці у Давида рабами, які платять данину. Тобто ми бачимо, де він завойовує, ставить охоронні війська, це ті, хто будуть дивитися за порядком, і разом з тим не лише за економічною діяльністю тих народів, але і за тим, які у них вірування, бо ми знаємо, що Давид давав наказ спалювати і знищувати всіх ідолів.
І зберігав Господь Давида скрізь, куди тільки він ходив. І взяв Давид золоті щити, що були у рабів Адраазара, і приніс їх у Єрусалим. Звернімо увагу, що тут Давид бере трофеї. Але ж у Святому Писанні кілька разів були такі випадки, що коли ізраїльський народ завойовував якісь нові землі, нові міста, їм була дана заборона нічого не брати у трофеї. Просто до закляття не можна було брати. А тут бачимо, що Давид бере. В чому тут справа? Ми тут зараз і далі ще прочитаємо про мідь, яка буде використана на будівництво храму. Річ у тому, що і золото, і мідь сама по собі не може бути гріховним. І цей метал, ні золото, ні мідь, воно не може бути в такому розумінні осквернене, як оскверняється людська душа. Тому що воно є нейтральне. Так, власне, як і, наприклад, ніж, він нейтральний, там алкоголь є нейтральний, наркотик є нейтральний, ну і так далі. Все, що ми не візьмемо, воно є нейтральне. Але в залежності від того, як людина до цього відноситься, то воно може бути на користь або може бути на зло людині. Так ось, ці предмети, які вони брали, ці метали для майбутнього оздоблення, в тому числі і храму Господнього, значить, Давид їх брав зі смиренням. А раніше Бог не дозволяв людям брати, бо вони могли подумати, що ось ми тепер маємо нагороду, значить, ми потрудилися, ми завоювали оте місто, і, відповідно, ми отримали трофеї. І Бог для того, щоб вони не возгордилися, не дозволяв їм нічого брати з собою. А коли брали, то Бог карав. А Давид все робить зі смиренням, і тому він має можливість взяти, йому воно якби не зашкодить. Оце все, що він візьме, він його використає на добро. Їх узяв потім Сусаким, цар єгипетський, під час навали своєї на Єрусалим у дні Ровоама, сина Соломонового. Ну, от вже оті самі щити золоті, внук його, ну, програє. Програє війну. А чому? Тому що буде жити не по Бозі, не так, як його дідусь, не так, як його тато, і тому він втратить те, що отримав. От, ну і є така тенденція, що зазвичай за три покоління буває так, що вироджується. Наприклад, вироджується, коли є в родині великий бізнес, є великі гроші. От, і якщо вони от здобуваються з покоління в покоління, то вже з третього, а можливо з четвертого покоління може бути таке, що родина втратить ті кошти. Чому? А тому, що вони не цінять те, що мають, і не прикладають таких великих зусиль для того, щоб це все утримати, як ті, хто започаткували той бізнес. Так само і в духовному дуже часто буває, що третє, четверте покоління, наприклад, священства, духовно вимирає. Ну, родина росте, живе, множиться на цій землі, але е, е, священича династія припиняє свою діяльність. То відбувається якраз через те, що люди, знову ж таки, навіть і так само і духовні, буває так, що вони не цінять те, що мають. І тому таке стається. А в Бефі і Берофі, містах Адраазорових, узяв цар Давид дуже багато міді, з якої Соломон улаштував мідне море і стовпи, і умивальниці, і всі сосуди. І почув Фой, цар Імафа, що Давид уразив усе військо Адраазарове. І послав Фой Іорама, сина свого, до царя Давида вітати його і дякувати йому за те, що він воював з Адраазаром і вразив його, тому що Адраазар вів війни з Фоєм. У руках же Іровоама були сосуди срібні, золоті і мідні. Їх також присвятив цар Давид Господу разом зі сріблом і золотом, яке присвятив із взятого у всіх підкорених ним народів. Ну, те, що ми з вами і говорили. У сирійців, і моавитян, і амонитян, і филистимлян, і амаликитян, і з узятого у Драазара, сина Реховового, царя Сувського, і зробив Давид собі ім'я, повертаючись з ураження вісімнадцяти тисяч сирійців у долині Солоній. І поставив він охороні війська в Ідумеї, і у всій Ідумеї поставив охоронні війська, і всі ідуменяни були рабами Давида. Знову підкреслюється, значить, у нього там була поставлена своя влада. І зберігав Господь Давида скрізь, куди він тільки ходив. І царював Давид над усім Ізраїлем, і чинив Давид суд і правду над усім народом своїм. Що означає чинив суд і правду? Судити справедливо – це дуже важливо. Пам'ятаєте, чому от сталося падіння Ізраїля? Бо сини пророка, священника, почали судити несправедливо. І тому почалися проблеми великі, велике падіння у суспільстві. І цар, він повинен не дивитися на лице, не, не так, що догождати багатому, там, чи родичу, чи друзям якимось, а бідного і незахищеного зневажати. І тому Давид творив праведний суд. Це дуже важливо для царя, для управителя.
Іоав же, син Саруї, був начальником війська, і Іосафат, син Ахилуда, діловодом. Садок, син Ахитува, і Ахимелех, син Авіафара, священниками. Сераїя – писарем, і Ванея, син Іодая, начальником над Хелефеями і Фелефеями. І сини Давида першими при дворі. Ну, хто чим займався, все було розподілено. На цьому ми закінчили читання восьмої глави. Слава Господу Богу!